Компанія Bayer Crop Science – один із світових лідерів на ринку засобів захисту рослин, відома високим рівнем інноваційних технологій. Bayer Crop Science витрачає великі кошти на новітні дослідження і розробки, що забезпечує успіх і прогрес. Впродовж 2005-2006 років фірма інвестувала понад 1,2 мільярда євро в дослідження і розвиток, що підтверджує репутацію компанії як лідера-інноватора на ринку засобів захисту рослин. Завданням компанії Bayer Crop Science є розвиток найновіших засобів захисту рослин, які поєднували б у собі високий рівень біологічної ефективності з низькими нормами витрат, які, у свою чергу, є безпечними для людей та довкілля. Цій меті відповідає технологія передпосівної обробки насіння, яка забезпечує захист молодих рослин від комплексу шкідників та хвороб і значно знижує шкідливий вплив на довкілля. В Україні широко відомі такі препарати для передпосівного протруєння насіння: Бейтан Універсал, Гаучо, Ламардор, Престиж, Раксіл Ультра. Компанія Bayer Crop Science одна з перших підписала Всесвітній статут про дисциплінарну діяльність Всесвітньої хімічної асоціації в місті Дубаї на міжнародній конференції ООН. Всесвітній статут визначає законодавчі ініціативи в галузі застосування хімічних засобів. Агрохімічні компанії, що підписали статут про дисциплінарну діяльність, беруть на себе зобов'язання дотримуватись міжнародних норм і правил, спрямованих на захист здоров'я людей, забезпечення надійної охорони довкілля під час застосування засобів захисту рослин.
Проект «Надійним препаратам безпечне застосування» був розпочатий компанією Bayer Crop Science в країнах Європи, таких як Франція, Італія, Португалія, Греція і Іспанія. Восени 2006 року естафету цього глобального проекту підхватила і Україна. Представництво компанії в Україні – лідер та ініціатор цього проекту серед агрохімічних компаній, що працюють на нашому ринку. Головний аспект цього проекту – безпечне застосування засобів захисту рослин по відношенню до природи, всього довкілля і, безумовно, для здоров'я людини. Розглянемо основні правила проведення протруєння насіння. Приміщення для роботи з пестицидами і протруєним насінням повинні бути обладнані приточно-витяжною вентиляцією, робочі місця – місцевими аспіраційними пристроями. Лабораторний контроль за вмістом у повітрі робочої зони пестицидів першого класу небезпеки здійснюється не рідше одного разу на місяць, інших класів не рідше двох разів на рік. Децентралізоване протруювання насіння здійснюється в господарствах на відкритому повітрі або в спеціальних приміщеннях відповідно до відомчих інструкцій, погоджених з Міністерством охорони здоров'я. Роботи по протруюванню насіння слід доручати лише фізично здоровим працівникам. Персонал повинен бути інформований про небезпеку, яка виникає при роботі з пестицидами, а також про відповідні заходи безпеки. Не вживайте алкогольні напої до, після і під час роботи з пестицидами. Під час роботи з пестицидами забороняється вживати їжу та палити. Уникайте контакту препаратів з очима та шкірою. В цьому вам допоможуть комбінезон, маска, захисні окуляри та рукавиці. Спецодяг, який промок робочим розчином, слід негайно змінити. Після роботи необхідно змінити спецодяг і вимити з милом обличчя та руки. У випадку поганого самопочуття слід припинити роботу, залишити робочу зону і звернутися до лікаря. Особи, які довгий час працюють з пестицидами, повинні регулярно проходити лікарський контроль. В приміщеннях, де встановлені протруювачі або проводиться фасування насіння, забороняється виконувати інші роботи. Протруєне насіння зберігають в мішках, на яких повинен бути напис «Отруйне» або «Протруєне». Забороняється зберігання протруєного насіння на підлозі і майданчиках насипом. При зберіганні, навантаженні, транспортуванні і сівбі протруєного насіння необхідно виконувати запобіжні заходи, які передбачені при роботі з протруювачами.
В рамках проекту «Надійним препаратам безпечне застосування» компанія Bayer Crop Science надає працівникам, що зайняті в процесі протруєння, комплект засобів індивідуального захисту. До комплекту входять комбінезон, захисні рукавиці, респіратор і захисні окуляри. Такими комплектами вже користуються працівники багатьох українських господарств. Проект лише починається, але Bayer Crop Science сподівається на розуміння його важливості з боку всіх виробників сільськогосподарської продукції і на його успішний розвиток в Україні.